Привіт, друзі! Бій на ФВшки, на майстра, подивимося, що з цього вийде. Так, СТ ми щось не поїхали, наша СТ не захотіла їхати. Так, я проїжджаю вперед. Не захвачую точку. Дуже агресивно виїхав, получив від Е5. Цілю Єпіся. Далеко, далеко, далеко. Ну, коротше, не пробив, не попав там. Таке. Так, Е4. Не попав, перша помилка, друга те, що я підставляю борт дуже сильно. Дуже підставляю борт. Питаюся його якось розвести, але він мене пробив. Пробиваю його лючок. Пробую якось його ще якось розвести. Ну, він, коротше, не попав мені, ви бачили. Кидаю лючок. Не став кидати фугасом в лючок, то що не знав. Проб'ю, не проб'ю. Так, танкую. Добиваю фугасом. Так, наступний. Мені кажется, їх созводний. Так, це його созводний. Так, прокидаю фугас. Прокидаю лючок. Питаю щось танкануть. Танкую. Тут мені повезло. А тут, там, напевно, моя помилка, треба було прижатися до його борту або вперед проїхати і закатитися за той вже, коротше, ту стінку. Коротше, щось це. Ну, хорошо, посейвиться. Ну, тут, напевно, мені кажеться, поразка. То що, ну, блін, як таке тащить, якщо це команда злилась, в мене осталась бабаха зі мною. Так, бабаху вбивають. Хочу якось добрати Е4. Ззаді ж Єпісь приїхав. Єпісь промазав. Пробиваю через каток.
Єпісь уже кидає, включив цей свою защиту. Ну, що я йому зроблю? Фугас. Пока, Єпісь. Уже СТБ приїхав. Так, хто там? ФВшка вже рядом. Ще й цей. Є п'ятий. Є п'ятого добив. Тепер що у нас осталось? СТБшка шотна. Добиваємо. Хоча, типа, він мог мені прокинути СТБшка, я вже був би шотний для ФВшки. Цікаво. Чекаю ФВшку. Не знаю, звідки він виїде. Так, приїхав. Каток. Так. Дуже довго думаю, довго вицілюю, получаю за це по шапці. Каток. Він це, короче, я танкую його. Ну, він вже приїхав в упор і, типу, я вже цей, надо було мені від'їхати далі. Я, короче, затупив і підставився під нього. І, короче, 6 тисяч накидав, як ви бачили, там з краю. І це майстер. Майстер. І зараз подивимося на гравця, який затащив бій, якому повезло. Ну, 50%, 1000 середнього. Та, він молодець. Грає на бабахі.